Вітаю вас, друзі. Знайте же тепер, що не падає на землю Боже жодне слово Господа, яке він прорік про дім Ахава. Господь зробив те, що прорік через раба свого Ілью. Умертвив Ієуй всіх, хто залишався з дому Ахава в Ізраїлі, і всіх вельмож його, і близьких його, і священників його, так, що не залишилось від нього жодного вцілілого. Дивіться, цю програму я назвав «Допуски та посадки Божого Слова». Як я вже казав в Рілці, є така фахова в машинобудівництві, якби такий фах, да? Дисципліна фахова така, да? Допуски та посадки. Про що йдеться мова? Що кожна, ну, деталь, кожна якась е, конструкція, вона має свої допуски, якби точності. Є десь дуже важливо, щоб було точно, а є не дуже важливо. Я приводив такий, е, якби, примір, да, що, наприклад, якщо зробити абсолютно точну кровать, от з мікронами, да, вона буде дорожча за золоту. Тобто все не треба настільки там в мікронах, якщо це, да? Але це не важливо. Ви ляжете на цю кровать і будете спати, і ніколи не буде знати, наприклад, ви ніколи не зрозумієте, якщо раптово одна сторона вашої кроваті на е, там, пів сантиметра буде коротше від іншої. Це ви ніколи не побачите. Але дивіться, наприклад, є такі прецизні речі, де щось працює, такі механізми, де, наприклад, годинник, от годинник наші, наші часи, знаєте, от, ось дивіться, у мене є часи такі, да? То тут такі, такі, такі колесики, сам все настільки мікронно точно повинно бути. І е, не дарма, не всі можуть робити ці часи. Всі хочуть купити швейцарські часи або японські, да? Бо це такі от, якби особливо люди, які навчились дуже до мікронів, там наномікронів все, все вивіряти. Я завжди дивуюся у цьому прогресу, знаєте, є такі зараз інструменти, камери, що там вводять в жилу інструмент, камера, чим різати, чим забрати. В жилку все таке мале, яка там точність. Вони проходять десь і роблять десь операцію там. Це просто неможливо уявити, до чого сьогодні прийшов оцей прогрес, знаєте. А що відносно Божого Слова? Знаєте, інколи е, ми думаємо, що от Боже Слово, воно так, знаєте, Бог щось сказав у напрямку там такому, і вже там, ну, десь приблизно щось вийде. Але дивіться, я прочитав історію, коли Бог сказав, що Він винищить весь дом Ахава, то, е, е, то він це робив. І знаєте, були обставини різні, коли Бог навіть виводив на зустріч людей, тобто він так все планував, що все це виконалось. І дуже часто в Писанні, е, як підкреслюється Господь, я бодрствую над словом своїм, щоб воно исполнилось. Или другое место написано, не останется неисполненным ни одно слово. І ось тут написано, знайте же тепер, що не падає на землю жодне слово Господа, яке він, яке він прорік про дім Ахава. Господь зробив те, що прорік через раба свого Ілью. Багато років пройшло. Я посчитав, може, п'ятнадцять мінімум, до двадцяти років пройшло, як Бог це через пророка Ілью сказав. Але це слово не могло повернутися до Бога і сказати, ти знаєш, обставини змінились, це так давно було, люди забули. <clears throat> Ні, друзі мої, ні. Приходить час, і Бог виконає всі свої слова. Я згадую, коли я молився і постився за мою жінку, вона не була ще тоді моєю жінкою, я влюбився в дівчину, да, і я дуже хотів, щоб вона була моєю. Я молився, щоб вона прийшла до Господа. Я пішов в пости, в молитви, знаєте, і через рік таких постів і молитви я отримав від Бога <coughs> дуже, <coughs> пробачте, дуже чітке послання, це було пророче таке послання через одну людину, коли Господь відкрив своє серце мені, Він сказав, якби ти знав, як мені це подобається. І Господь сказав мені такі слова, я спасу її, тобто за мою дівчину, да? Я спасу її, я спасу її рідних, рідних і близьких, да? Отак було сказано мені. Знаєте, п'ять з половиною років <coughs> нічого не траплялось. Аня була десь далеко у світі, я там жив своїм життям, і вже якби, ну, можна було, щоб хтось сказав, ну що, пророки. Але прийшов час, коли Господь став діяти. Приходить Аня до Господа, потім ми оженилися. І ось, знаєте, батько, він так прийшов до Бога, але, знаєте, так от, якби ще не повністю. І ось трапилось так, що в нього діабет, і йому повинні відрізати ногу були, він в Донецьку лежав. І знаєте, такий от якби запертий в такий вугол своїми обставинами, він нарешті дійсно закричав до Бога. Він, він, він вчепився за Бога, він просив Божої допомоги. І я їхав в машині, до чого я це все розказую, я їхав в машині, і він подзвонив мені з лікарні, з Донецька. І він такий шутник був, він каже, Сергій, купи собі товсту общу тетрадку. А я вже розумію, що якийсь гумор буде. І каже, а що трапилося?
Каже, я буду твоїм талантовим учнем. Тобто це, це якби тетрадка для нього. Я буду записувати, що ти кажеш. Таким чином він дав мені сигнал. Я прийшов до твого Бога. Я віддав своє серце Господу. Коли я поклав трубку, друзі, я їхав і заплакав. І я почув, як він, мій Господь, шепнув мені в моє серце. Я, знаєте, я плакав від щастя, що він прийшов до Бога. Я вже вважав, що це неможливо. Він, знаєте, він такий, такою людиною, він дуже класний шахматіст був, він такий дуже розумний був. Але Бог його наздогнав любов'ю своєю, він прийшов до Бога. І тоді я відчув, як оцей, знаєте, голос, він як шепнув мені, мій Господь. Він сказав мені, я не міг цього не зробити, я обіцяв тобі. О, друзі мої, як це дорого коштує. Як дорого коштує Слово Боже, яке воно, яке воно могутнє. Я вас дуже прошу, якщо ви чули Бога в своєму житті, вчепитесь руками і ногами в те Слово. Це Слово все переможе, все, друзі мої, всі обставини, всіх ворогів, всі хвороби. Це Слово не може повернутися до Бога і якби винувата і звінятися і казати, в мене не вийшло. Друзі мої, цього ніколи не буде. Слышите мене? Почуйте мене. Цього ніколи не буде, що Слово Боже винувата буде повертатись на небо і буде казати Господу, що знаєш, в мене не вийшло. Ні, це неможливо. Тому я прославляю сьогодні Слово Боже. І я сьогодні тримаю за це Слово, і я кажу, що всі слова Божі добрі, вони виконуються в нашому житті. Але я хочу сьогодні попередити всіх, хто грішить, всіх, хто відвертається від Бога, хто живе так, ніби, нібито Бог, знаєте, десь там, може, є, але далеко. Я чув таких людей, навіть зовсім недавно я спілкувався з одним хлопчиною, він син моїх друзів, і він сказав, так, я вірю, що є Бог, але він мене не цікавить, я, я не хочу з ним нічого ну, спільного мати. Знаєте, так було страшно слухати, я дивився в очі цього юнака, я думав, який же ти, хлопчишка, ну якби, я не хочу слово сказати, але ти робиш таку дурницю, таку дурницю робиш. Ти відвертаєшся від того, хто має можливість змінити все життя, благословити, від якого залежить наше життя, життя потім наших дітей. І е, знову і знову я кажу, що В моєму житті вже це дуже часто траплялось. Бог щось мені казав. Навіть на початку мого сімейного життя я, я пам'ятаю, як було особливе таке спілкування з Богом. І Бог сказав мені, що Він благословить моє життя, що Він благословить моє життя. Я, я молився за Аню, Боже, я говорю, я от, ну, я приїхав її сватати, це трапилось в, ці, в, ці, в цей день, да. І я йшов потім додому, йшов дуже сильний дощ, і я плакав від Божої присутності, і Бог сказав мені: я тебе благословлю. Сьогодні мені п'ятдесят вісім років, ми прожили вже майже тридцять чотири роки разом. Я сьогодні величаю Боже Слово і кажу, Бог виконує своє слово в моєму житті. Його благословіння, як гори, знаєте, вони навколо мене, як гори. Вони бережуть мене. Вони, знаєте, ці слова захищають мене. Вони перемагають всі, всі, знаєте, якісь обставини, які е, намагаються якби зіпсувати моє життя. Я дуже вдячний Господу за те, що сьогодні це йде, за те, що сьогодні це продовжується. І я благословляю кожного з вас, і я хочу помолитися за вас. Добрий батько, я вдячний тобі, що ти словом створив Всесвіт. Все підкорюється твоє, твоєму слову. І ти сказав, що ти превише всього поставив своє слово. І ми сьогодні, Боже, признаємо це і поклоняємось Тобі. Ми кажемо, Боже, ми, люди, свідки Твої, що Твої слова працюють, що вони тримають нас. Ти своїм словом не тільки зірки тримаєш і Всесвіт, Боже, Ти нас тримаєш на землі. Ми живі Твоїми словами, не хлібом ми тільки живі, Боже, а всяким Твоїм словом. Хай буде благословенне ім'я Твоє. І я прошу за всіх людей, хто мене дивиться сьогодні. Боже, хто втомився, хто так бажає почути Твоє слово, я, Боже, я прошу Тебе, хай з Твоїх уст вийде це слово навіть зараз для них, щоб вони відчули, що земля і небо можуть свернутися, але слова Твої не повернуться, якби не виконавши те, для чого Ти його посилаєш. Я благословляю Твоїм ім'ям, Ісус, всіх, хто мене сьогодні чує, бачить. Благослови цих людей, щоб кожен з них мав оцей добрий досвід, як ти виконуєш свої слова, щоб ми навчились покладатись на Тебе, Боже, щоб ми навчились довіряти Тобі, щоб ми знали, що Твоє Слово виконується. Я їх благословляю Твоїм ім'ям, во ім'я Ісуса Христа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отак, друзі мої, тримайтесь Господа. Божі слова виконуються. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, залишайтесь на зв'язку, підтримуйте, хай Бог вас рясно благословить. Амінь.